Привіт, шановні гості, дорога родина. Позашторювала вікна. Тут і ролета бамбукова, і штори. Дуже-дуже спекотно і зараз немає світла. Давно з вами не бачились, то одне, то друге. Робила розпродаж, трішечки шила суконь, да? Сьогодні ми ходили на зйомки в магазин «Швейний світ». Зараз вас кудись підіпру, так щоб не впав. Не впав телефон, зараз хвилинку, бо там в інших кімнатах буде ще е, темніше. Ходили сьогодні ми на годину дня, якраз так підгадали, в нас із Наташею один і той самий графік відключення світла в магазині «Швейний світ». То якраз на годину дня сьогодні ходили ми на зйомки. Дуже класна машинка, модна, сучасна, якась юбілейна модель, випустив її Janome або ж Family, то буде згодом на каналі. Подивіться, будь ласка, дуже є багато в неї прикольних функцій, особливо функція штопки. Тобто така досить цікава модель. Ну і Наташа пояснює класно, і такі обзори або ж огляди також корисні тим, що ви для себе можете дізнаватися щось нове. Це завжди класно. От дуже жарко, прилізли додому, я достала, кажу, у мене ночнушка з психушки, колись із штапеля, брала в зоні такий штапель, не глажена, нічого, то з шафи достала, все мокре, все липне. Ну, боже, жах, просто жах. Помився, проходить година, поки туди-сюди, а особливо, якщо треба волосся феном сушити, поки посушиш, вже мокрий. Воно то й так, звісно, висохне, але ж, знаєте, з мокрим поки дойду, буде отаке на голові. Ну, вже ж хотілося красиво, я крутила, але воно вже все розпалось, бо в мене локони, чим би ти не мазав, волосся пряме не тримає. От, друзі, зустрічали ми на днях підписницю. Вам великий привіт, дуже приємно було спілкуватись, взагалі чудово. Також дівчата писали свої відгуки, є і підписниця, і дівчина, яка в мене замовляє сукні, пані Галина, вона присилала фотографії з відгуками саме того, що шила. Шила ось такого плана тільки блузочку, по уроку блузка з інжирами. Зараз, якщо в мене вийде, то я вам вставлю сюди її фото, вона дозволила вставити особисте фото. От, тут ще це така новина. І ще, друзі, вам розказую останні новини на рахунок генератора. Хто слідкує за цією темою, отже, це було, мабуть, що аж Ой, який сьогодні день у нас, у нас четвер, а це, мабуть, було аж в суботу. Аж в суботу це було. Тобто ми знайшли вже компроміс, і в п'ятницю я ще писала заяву е, в міську раду, залишала заяву. Ну, давайте по порядку. Отже, ми знайшли вже компроміс, перемога, скажімо так, да? І компроміс знайшли, і, можливо, частково подіяло те, що я прям так, знаєте, взялася за це діло із Сергієм крепко. Так от, розказую по порядку. Значить, в суботу ми вийшли з Сергієм, ну це ж будинок у нас тут напроти. Тобто двір ж він такий круглий, цей будинок напроти, ви пам'ятаєте, деренчащий генератор. Ми вийшли, кажу, давай зайдемо, подивимось, може десь є номер телефону, або якщо працює О С Б Б, ще підемо до голови О С Б Б цього сусіднього будинку, ще їй запитаємо, що як, що як, що як, що нам робить, взагалі хто ці хлопці, які тут працюють. І в першому під'їзді висить табличка з номерами телефону, я підійшла, прям сфоткала телефоном, підходимо ми до другого під'їзду, і виходить якраз цей хлопець. Я кажу, Сергій, дивись, це ж цей хлопець. Але він з під'їзда вийшов, не з тої сторони, де в них знімають вони приміщення. І він такий відійшов, потім повертається і каже, це ти на мене написала заяву? Ну, чи ти, чи ви якось так? Кажу, да, я. Ми не будемо вже включати генератор так довго. І щось він з телефоном пішов. Ну, він такий, знаєте, як трошки розтіряний, мені здався, ну, щось він там шукав. А я перед цим не в суботу, а в п'ятницю. Сергій каже, можливо, що можна якось, ну, в Київську державну адміністрацію позвонити. Він позвонив в державну адміністрацію і сказав, чи вони приймають заявки від громадян. Ну, взагалі заяви, скарги, туди-сюди. Тому що, ну, якщо це місцева влада, вона має цим займатися. Каже, да, ми приймаємо. Є такий номер телефону або ж сайт п'ятнадцять п'ятдесят один. Це для киян, хто от в Києві живе, якщо вас щось турбує, реагують відразу. Оце зайчики круче, ніж поліція. Тепер, знаєте, я в ці всі <laughs> стадії пройшла. Я заходжу на сайт п'ятнадцять п'ятдесят один. Там потрібно зареєструватись, вказати вашу адресу, прізвище, ім'я по батькові, що вас турбує. Я описала все, що зверталась до поліції, повністю все написала, що генератор працює дуже пізно, перевірте, будь ласка, роботу і що, який вид діяльності ведуть ці хлопці, сфоткала з цього і сказала, що в поліцію дзвонила, відео, докази в мене всі є, все, відправила. І цей хлопець мені ж каже, коли він вийшов в суботу, що ви написали, що ми тут займаємося непонятно чим, щас подождіть, я жду кур'єра. І щось він там бігав, щось йому треба було зробити.
Окей, ми ж починаємо знову з ним спілкуватися, що типа ж, ну, будь ласка, може там то, може там сьо. Він категорично ні, тобто налаштований цей, не дуже там, вони якось з Сергієм трошки ще на повишених тонах. Потім вже влізла я, кажу, та подождіть, може якийсь компроміс, туди-сюди. Він каже, да, щас під'їде ще один мій товариш, він типа власник фірми, він зараз під'їде. Під'їжджає хлопець. Оказується, вони всі а, працюють, ну, тут офіційно, в них є ФОП. Я не буду казати конкретно, чим вони займаються, але вони роблять добру справу, це факт. До чого ми домовились? Ну, по-перше, подіяла та заява, вони не будуть вже працювати так пізно, вони будуть працювати тихіше. Генератор вони не можуть переставити туди під вікна, бо там вже жалілися, ну, з тої сторони, де в них вхід, там вони поставити не можуть, бо воно відлунюється людям в вікна. Тобто єдине місце, де може стояти, це отут, де воно стоїть, але трошечки туди далі. І виходить, що його треба вихлопом, ну, генератор шумить, вихлоп, розвернуть в сторону школи, оскільки в школи навчання немає. Оце до цього ми договорились, дві години Сергій спілкувався з ними двома, ми там поясняли, хто чим займається. Кажу, хлопці, я е, думала, що ви тут або кол-центр, або ви якусь крипту робите. Ну, тобто так, кажу, якби ми ізначально знали, чим ви займаєтеся, якби ви пішли на контакт спочатку, да, а не бикували там туди-сюди, казали, ми нічого не будемо робити, деренчить дуже пізно. Ну і ось так от, методом того, що були написані заяви, були звернення в поліцію, плюс ми ще поспілкувались, плюс вони побачили, що ми просто так не відчепимося, да? Що треба буде буду ще кудись там писати, і, ну, могло б дійти до дільничного, але оскільки ми знайшли компроміс, генератор вони розвернули, вони його вже не включають так пізно. Во-первых, ми вже заспокоїлись, ми знаємо, чим вони займаються, ми дійшли згоди, да? Що вони так надовго включати не будуть, будуть включа-, виключати раніше, постараються вести тихіше, і потім згодом вони зроблять, він каже, ми не можемо його прикрити, бо типа вихлоп, той генератор, ну не можна його накривати, це типа як порушення а, пожежних норм. Да? От, всі дозволи в них є, там все є, тобто працюють вони офіційно, все в них там ок, і податки вони платять, і все там, ну ви поняли, да? Так що отак, зайчики, я до чого веду? Що ми дійшли згоди, компромісу, і це перемога. Якщо вас щось турбує, <laughs> ви поняли, навіть якщо, ну, це проблема, скажімо так, цей генератор він буде працювати, але він вже працює тихіше, він вже так не роздражає, тому що цей весь шум направлений в сторону школи, там зараз занять нема. Плюс ми морально знаємо, що вони вже, во-первых, вони знають, що ми будемо колотитися.
Ми знаємо, чим вони займаємося, ви поняли. Так що отак от, друзі. Ура, ура, ура! Порадійте разом зі мною. От, поэтому, що я вам хочу сказати, хто живе в Києві, або якщо у вас є в вашому місті, ну це в великих містах, тобто, якщо вас щось турбує, навіть в маленьких містах чи містечках, будь ласка, люди, звертайтеся в адміністрацію. Місцева влада, вона вирішує питання набагато швидше, ніж поліція. І, мабуть, що ну, в них більше прав, тому що, дивіться, зразу на, в той же день е, місцева влада знайшла це О С Б Б, тобто де вони знімають, вони підняли ці всі питання, колотились, тому що він вискочив і він уже, ну, чітко сказав, ні, каже, ми не будемо більше так пізно е, його вмикати. Ви поняли, зайчики, все ж прекрасно. Одягала сьогодні оце червоне плаття з прошле своє. Дуже красиве, урок на каналі по ньому є. Ой, дивіться ж, як воно пошите. Я так радію. Зайчики, я так радію, що я вмію шити. Що я вам можу показати? Тут недавно на днях був коментар, що показуйте нам е, якісь там складні речі. Ну, якщо для вас оце отак от пошить, як в мене тут все пошито на підкладки плаття з прошвою повністю закрите. Якщо це для вас просто, ну то тоді пардоньте. Я не знаю, як зробити непросто. Це моє плаття, я в ньому ходжу багато років. Якщо для вас ця робота рахується, ну, типа, суперлегкою, ну, тоді вибачте, <laughs> я не можу вас навчити чомусь більшому. Ось цей урок на каналі, до речі, є. І як отак от все робить, теж було показано. Не так, мільйон раз це я вже показувала, як шити ну, такі більш складні речі. А зараз в умовах відключення світла, то ти думаєш, чи тобі пошити цю складну річ, да, й потратити на неї тиждень, не менше, тому що ну, світла реально мало. Позакриваю свої шафи. <laughs> Позакриваю свої шафи. Світла реально, зайчики, мало, його дуже-дуже мало в день. От вночі мали включити, наприклад, виключали вчора в дев'ять вечора виключили, і ми ждали, що може включать там в дванадцять тридцять, чи в дванадцять, чи в час. Ні, не включили. Включили раз в чотири, в чотири години ранку. Щось там воно блимнуло, і потім Сергій каже, що він встав в шість, то світла не було. Тобто там вночі то ж блимало. Я не хочу думати, що з холодильником. Зайчик. Тому що він, ми вже прикрути, зробили, щоб більше було холоду, ну але воно просто фізично не вспіває за пару годин нахолодати. Вже постараємося з'їдати все те, що лежить в морозилці. Ми нічого такого і не купляємо. У нас те м'ясо ще, що давала Світа. Ну там частково якусь курицю, частково якусь рибу, ну бо там ідеш акція, да? На наступний день може бути в два рази дорожче, то по-любому щось купляєш. Так що я не знаю. Купляти ще віддільно якесь екофло там за сімдесят тисяч, щоб тільки включити холодильник.
Це, по-перше, дорого, а по-друге, ну, Сергій каже, ну, поки так, вже будемо дивитися. Якщо що, то тоді вже будемо дивитися, що робити, ну, якщо буде хуже. До речі, я купила, дивилася Юлю Дьоміну. Хто дивиться Юлю Дьоміну, вам теж привіт. Якщо ви ніколи не чули про канал Юлі Дьоміної, то можете зайти, подивитися. Це молода матуся, дуже класна. Моя сусідка, можна так сказати. Я не знаю, чи Юля знає про мене. Якщо ви не знали про Юлю, перейдіть на канал і скажіть, що ви прийшли від плаття-терапії. Я думаю, що таким молодим блогерам їм завжди дуже приємно. І взагалі будь-якому блогеру приємно, коли про нього згадує інший блогер. Так ось, Юля Дьоміна показала мені вентилятор з метро. Ну, не мені, а всім. От, я пішла ж на днях ось його купила. Значить, він виглядає отак. Заряджається від ю ес бі і ще й від батарейки, щоб хоч якось дуло. Зайчики деренчить, він ще й ось й витягується отак, і його можна, ну такий, типа, мобільний, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Оце перша швидкість, щоб ви почули, як гуде. Ага, перша, друга, третя, оце максимально. Дує нормально, шумить, звісно ж, дуже. Але якщо, наприклад, ну, там щось, щось треба робити, да? Світла ж нема, кондиціонер не включиш, щоб хоч якось, щоб обдувало. Єдине, що коли він робить, то оця штука починає, нога оця не трима. То я беру просто важіль і отак сюди йому підставляю, щоб він не падав. Ну, бо він такий, ну а що можна за триста гривень? Є, звісно, якісь із Аврори. Оце я побачила, що Юля купила в метро, чи Сергій її купив. Теж, боже, Юля і Сергій, ну я не знаю, стільки таких людей, де є Юля і Сергій. Ось таке воно. Удобно в сумку брати, чи в маршрутці, там, якщо ви в транспорті їдете, такі включили, воно тримає нормально, десь три години заряд. Ось тут в комплекті йде ю ес бі, можна зарядити. Якщо не вистачає, то сюди можна вставити батарейки. Ну і вона три години. Це дуже тако близько до лиця. Я ж кажу, трошки шумний, але отут я навіть щось кроїла, знаєте, тако направила на себе. Пойдет і таке. Ще бачила, якісь є а, в Аврорі, ну не знаю, як вони насчет шумності. І ще сьогодні побачила на форумі, є такий форум, називається KidStuff. І там є порадниця. Старовинний форум, я колись на KidStuff речі продавала. Так от, там дівчата показували, що на розетки купляють такі, як ю ес бі, типа е, м, зволожувач повітря. Нам зволожувати не треба, бо в нас в квартирі не сухо. Я вам зараз скажу, скільки в нас тут відсотків. Ну, зараз уже п'ятдесят.
Але прикол в тому, що там така типу коробочка, наливається туди вода, і воно вентилятором дує і теж на ю ес бі. І ця дівчина каже, воно стоїть чотириста гривень на розетці. Ну, я вам знайти його не можу показати. Вже покажу Сергію, якщо воно добре, то закажу на розетки, куплю ще таку фігню. Теж, типа, шумить, так якби там є вентилятор. Типа, ви туди кубики льоду кидаєте, і воно, типа, буде дуть прям прохладним, бо ви ж кинули кубики льоду. Можна просто холодну воду, але я думаю, воду з кубиками льоду буде краще. То, можливо, ще таку фігню купити, бо в нас в кімнаті тридцять шість градусів, щоб ви понімали. От як видержать, я не знаю взагалі. Ми з Сергієм отак от прийшли, що на дворі дуже жарко. Я, до речі, спекла шию. Не видно, бо я намазана тональним кремом. У мене, якщо я змию тональний крем, ну, може, ось отак от. Лице ж намазала ес пе ефом була, а шию забула. То сьогодні вже йшли на зйомки, так я така все, знаєте, оцим ес пе еф п'ятдесят понамазувала, кажу, все, вже дурних немає. І в мене дуже прямо тут чешеться. Зайчики, в мене така реакція на сонце. От буквально півгодини, все, я згоріла. Цього візуально, може, не видно, бо наляпана. В мене прям я роздираю все. Прям я чувствую, що я згоріла. ес пе еф дуже хороший, оцей Top Beauty. Я вам зараз, давайте, щас секунду, виключу, покажу, як він виглядав. Як інколи корисно пориться. Порилася і знайшла ті, що заказувала в минулому році. Ну тут вже на дні, і тут вже не повний, бо воно, якщо все тіло мазать, а я мазала ноги, он, бачите, ноги красні, коліна, то я вже мажу, ну, щоб не згорати. Це для обличчя, це для тіла, тут везде максимально, бачите, п'ятдесят. В кого теж реакція, ну, зайчики, мажтеся. Зараз в нас ще й війна, ракети літають, озоновий той шар нас порушують, а це свіже, це в цьому році купляла. Дуже класний, мені сподобався. Це для обличчя, він такий більш як емульсія, цей такий більш густий, і той, і той хороший. Цей вам вистачить нормально, бо тут сто міліграм. Брала в Onik Beauty в минулому році, не знаю, чи зараз там є, оце свіже. Постараюсь вам посилання залишити. Мажтеся, щоб не чесатися. А якщо вже спеклися, то в мене не було пантенола, треба буде купити. Я не знаю, чи є в Аврорі, якийсь дешевий можна купити, чи якийсь спрей, вже буду дивитися. Щось після цих. В мене крем з календулою, ну такий жирний, що це страшне, прям як сало. І алоє вера. Алоє вера поки мажеш, я мажила на руки, на ноги, ну типа нормально, холодок. А так, ну, чесатися не перестало. Намазала кремом з календулою, то хоча б отут в мене перестало чухатися, ви поняли. Але дуже жирний. То треба буде ще на такий случай, коли забув намазатися ес пе ефом, ще купити пантенол або, ну, якусь фігню, чи з Аврори, чи звідки. Ще ось висять мої два плаття, вчора я їх стирала ввечері. Теж, якщо вам таке кажеться дуже легким, ну тоді пардоньте. Значить, це теж урок є на каналі. Е, теж сукня з прошви. Це я на виворіт сушу. Бачите, отак тут підкладка зроблена.
Постирала. І ще оце моє епічне плаття в морському, в морській тематиці, на підкладці. Ви бачите, як виконана підкладка? Ви таке вмієте робити. Горловина, така під обтачку. Це є урок тільки іншого кольору, такого формату. Дуже моє любиме плаття. Це морячка. Воно на каналі є обзор, хто не бачив, подивіться. Із бавовни те і те. Оце думала, що сьогодні на зйомку вдіну або це, або це. Але не склалось, зайчики, бо світла не було, одягла червоне. Я його вчора е, попрасувала, то воно в мене було підготовлене. От. А ще ж йдемо ми пішки. Представте, якби щось таке вдіть, ну, наприклад, щось, якесь більш закритіше плаття, то це можна чокнутися. Хоча плаття з рукавами, якщо вони пишні, в них, наоборот, не жарко, руки хоча б прикриті. Ну і біле світло відбиває сонце. Так що от зараз такі зайчики, новини. Трішки в мене знов є пошитого, воно на днях я шила. Куча. Але треба попрасувати. На все треба парогенератор. Шиєш, ага, знаєте, по времени вже. Шиєш не коли хочеться, чи коли є муза, ага, появилось світло, біжиш. Вчора ще купляла е, ожину. Настя, привіт, якщо Настя дивиться, чи Свєта, якщо ви дивитесь, привіт вам. Для Настічки варю ще варення. Потрошку проварюю, так набагато краще. У мене свій рецепт, свій феншуй на рахунок варення. Я варення варю зі стажем, скажімо так. І от Настя саме з ожини. Воно дуже схоже на варення з малини по смаку, але ну, все рівно відрізняється. То дитина попросила, то для неї вчора я купила сто вісімдесят гривень кілограм, але там я вчора зважила, бо треба ну, чітко пропорції цукру, то було п'ятсот вісімдесят шість грам ожини вчора. То смачна, добра, така завбіжки. Клас. Дуже смачна, їжте, зайчики, вітаміни поки є. Воно то, звісно, можна типа, взяти, знаєте, все свіже, перебити, трішечки додати цукром і заморозити. Але ж ви бачите, яка ситуація з світлом. То хоч якось зберегти ці вітаміни, хоч там на п'ятдесят чи на тридцять відсотків, то оце або варення проварювати, ну або нормально вбухкати отаку цукру туди, якщо у вас є льох, чи погреб, чи підвал, то ставити. Але цукру тоді треба більше, ніж один до одного, бо може запліснявіти, якщо не проварювати. Ви поняли. Ой, жарко дуже, і мене лякає те, що з наступного тижня буде сорок два. Тут тридцять чотири і просто не видержуєш. Ну, дуже важко, дуже. Особливо ночі я кожну ніч встаю, бо мені так жарко, я не можу. Вообще встаю тако, знаєте, як Вроді тебе варили, парили, я не знаю, що з тобою робили. При тому, що коли є світло, я включаю на, ну, ввечері, щоб кімнату студити, щоб хоч якось до холодного притулитися, спати. Поэтому, ну, це взагалі кошмар. В кого приватний будинок, їм легше, бо воно все-таки внизу не так накаляється, як на верхніх поверхах. Та й будинок панельний, це ж все-таки не кирпичі, не цегляний. Тому тут взимку холодно, влітку жарко, коротше, це в цих коробках. Ну, а що поробиш? Ну що, зайчики, на цьому все. Розказала вам останні новини. Бувайте здорові, бережіть себе. Щоб не трапилось, все рівно щось робіть, і шийте, і життю радійте, і смаколики їжте, бо життя триває от прямо саме тут і саме зараз. Отак. Ну а що, така філософія сьогодні. Знаєте, який день, таким ти його і сприймаєш. На цьому все. Завтра, може, побачу, зараз поперебираю, там підготовлю, може завтра покажу якийсь розкрій чогось цікавого, такого, щоб, знаєте, і швидко, і красиво, і шить недовго. Бо як хтось там йому сложне. Поший хоча б один раз оце таке плаття, як я пошила, да? Це якщо тобі там кажеться, що все просте. Отаке ось. Тоді ми поговоримо. А так, зайчики, на каналі є повністю вже всі фасони суконь. Ну, всі існуючі фасони суконь на каналі є. Просто, можливо, ви не можете знайти або не можете, знаєте, співставити одне з іншим. Тому що верх може бути з одного плаття, не з другого, або ви просто колір і ви не восприймаєте його як якийсь конкретний фасон. От навіть навожу вам останній приклад. Помним всі штани на підкладці, да, костюмчик, і сорочечка до нього. Через пару днів я знімаю урок, тільки вже не сорочки, а плаття. Ну воно ж таке саме, бо воно довше. Пишуть. Чуть ли не під відео цього плаття, а коли буде урок сорочки? <laughs> Хочу сказати, зайчики, ну ви в мене дуже прикольні і красиві. Так що таке? Все, всім пока, бувайте здорові, бережіть себе, пийте водичку і прикривайте макітру, щоб не напекло. Всім пока.